Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Далебі. Через те, що я давненько не з'являлась на каналі, у мене на поличках з'явилось дуже багато нових книжок. І хоч мені здається, що я їх не так багато начебто купую, але якщо давно про них не розповідаєш, то коли починаєш складати усі свої покупки, виявляється, що їх ну прям дуже багато. Я в кінці відео потім підрахую, скільки саме в мене тут нових книжок, принаймні тих, про які я вам ще не розповідала, їх не показувала. Мені здається, що це покупки або книжки, які просто в мене з'явились на поличках, хтось мені там подарував. Десь, напевно, за останні місяці три, можливо, може менше. Коротше, я не знаю, але їх доволі багацько, і мені здалось, прикольно буде про них розповісти в окремому відео. Одразу перепрошую, якщо вам буде чутно якийсь гул на фоні, бо вдома достатньо спекотно, і якщо я ще закрию вікно, я, чесно кажучи, тут просто сохнусь. Тому, якщо ви не хочете побачити перед собою тут просто зжатий від спеки сухар, на жаль, тут можуть проїжджати машини, і вам це може бути чутно, бо кондиціонер в мене в іншій кімнаті. Так, почну показувати, що я накупила. Почну з книжки, точніше з книжок. Я притарабанила тільки одну, бо всі інші стоять там наверху і їх дуже незручно діставати, тому я вам покажу тільки одну. Я виставляла в інстаграмі, і мені здається, в тіктоці також розповідала про те, як в мене з'явився цілий цикл про Корморана Страйка. Тут, здається, 7 книжок видані вже. Це детективи Роберта Галбрейта, він же Джоан Роулінг. І я колись починала читати ось цю от, власне, книжку, першу частину, і в мене чомусь вона була в м'якій обкладинці, і якось в мене тоді не було настрою на подібну літературу, я її відклала. Але я чула стільки захопливих відгуків про ці детективи, що це от прям база детективів, які обов'язково треба прочитати. Я дуже хотіла з ними познайомитися, але ціна на ці книжки доволі кусюча, і, наскільки я знаю, якість, чесно кажучи, цих книжок не дуже хороша. І мене жаба душила все переплачувати за ці книжки. І якось я відкладала в довгий ящик читання цих книг, і от одна дівчинка з клубу вирішила продати всі свої книги. Вона прочитала, здається, перші дві або три, а інші були навіть не читані. І вона їх продала просто по чудовій, неймовірній ціні. І я вирішила, що це супер класна інвестиція, тому купила всі. Я потім, напевно, окремо, можливо, підзніму, як вони виглядають в мене на поличці. Я їх поставила там зверху, бо більш нікуди вони не поміщалися. І вони гарно виглядають і чекають, коли я нарешті наважусь взяти читати. Можливо, це буде якесь осіннє читання, мені здається, детективи взагалі чудово на цю пору підходять. І можна буде почати перечитати, там, здається, сторінок 70 я почала в цій книзі. Перечитаю їх і, можливо, прочитаю хоча б першу вже книжку. Ну, якщо ми вже почали про осіннє читання і про цикли, покажу вам просто отвал башки. Іч.
Це сутінки. Так, це 4 книги сутінок. Я не знаю, в мене було 3 етапи зміни мого відношення до сутінок. Коли мені було років 13, я від них фанатіла, звісно, як і всі дівчата в той час. Я дивилася фільми, коли вони виходили, мені дуже подобалася вся ця сага, звісно, я хотіла бути на місці Белли. Потім почався в мене період відторгнення, коли я вважала це крінжою. І оце, знаєте, весь цей вайб не такусі, коли тобі не подобається те, що подобається всім. В мене такий період був, напевно, там в старших класах, можливо, на перших курсах. І потім я прийняла це в собі, прийняла, що мені дуже подобається вся ця атмосфера, мені вона дарує купа ностальгії, і я зараз уже другий або третій рік поспіль передивляюся кожної осені всі ці фільми. Звісно, я повністю і цілком усвідомлюю, скільки там багато крінжі, але я приймаю її цілком і повністю і просто з таким задоволенням все це дивлюся. Настільки воно мені якесь тепле, ностальгічне, воно для мене сповнене ось цих от спогадів про моє 13-15-річчя, про школу, початок навчання. Я, коротше, обожнюю цей вайб, і я вирішила, що треба нарешті прочитати книги. Мені здається, колись я читала першу книжку, от якраз по ті от 15 плюс мої роки, починала чи повністю прочитала, я взагалі не пам'ятаю, але от в мене є якісь спогади про книгу трошечки, і все. Тому я вирішила собі взяти в колекцію книжок і цієї осені обов'язково хоча б одну книжку прочитати. Якщо мене проломить на всі 4, це буде взагалі клас. Але хоча б одну прочитати буде дуже атмосферно класно. Дуже хочеться познайомитися з першоджерелом і мати ось таку от чудову колекцію в себе на поличках обов'язково. Були взагалі якісь дуже класні знижки. Я не пам'ятаю, де це я в КСД, здається, купила. І взагалі я робила замовлення в КСД тоді точно. Заради іншої книжки був якийсь розпродаж. Коротше, була там ось ця от книжка по знижці. Коли вона тільки вийшла, я навіть її сторону і не нюхала. Не збиралась, я думала, що це якесь фентезі, враховуючи назву, оформлення, воно мені дуже таке фентезійне. Можливо, тут і є щось фентезійне, я не знаю точно, але я побачила дуже прикольний відгук у Аліси з каналу Pickwick Papers, і мене зацікавило. Я прочитала анотацію, подумала, що це щось таке має бути психологічне, про життя хлопця, боксера, здається. Коротше, зацікавив мене відгук, я захотіла цю книжку купити, і мені не хотілося платити за доставку, і тому треба було щось дозамовити. Ну і все логічно, я до цієї однієї книжки замовила ще 4 про сутінки, для того, щоб в мене була безкоштовна доставка. Але вони по дуже класній знижці були там, ну, все на мазі. Що далі вам показати? Покажу книжки, які я не купувала, які в мене з'явилися завдяки книжковому клубу. Мені здається, ось ці от дві тільки.
Хто не знає, я належу до книжкового клубу Насті Гавриш. Ми кожного місяця зустрічаємось на офлайн-зустрічі. Окрім цього, у нас є купа онлайн-зустрічей, але на ось ці от офлайн-зустрічі ми граємо в книжковий аліас, крокодил, коротше, всякі такі ігри, вгадуємо книги, і потім, хто найбільше набирає балів, отримує від Насті книжки в подарунок. І у нас це просто вже таке рубілово переросло. Ми боремось за ті книги і прям в азарт увійшли з цими іграми, але Настя приносить кожного місяця дуже прикольні книги, домовляється з видавництвами, і там є за що поборотися. У мене декілька книжок на поличках є прям класні, які я вже прочитала, які я виграла. Ці дві я поки не читала. Одна книжка, це було, здається, минулого місяця, в червні, напевно, я її виграла. Кетрін Сентер «Охорониця». Я взагалі ромкоми не дуже часто читаю. Мені здебільшого подобається, наприклад, Алі Гейзелвуд. Ну, можна сказати, що Емілі Генрі – це ромком. Ну, коротше, я їх не дуже багато читаю, тому, ну, не можна сказати, що я прям супер зраділа, що я саме цю книжку виграла. Але після цього я почала бачити дуже багато класних відгуків саме на цю книгу, що тут дуже прикольний гумор. Я дуже люблю гумор, <laughs> коли він хороший. І от саме такі відгуки я чула на цю книжку, тому я прям навіть очікую чогось від цієї книжки і планую її прочитати. Не знаю коли. Коли захочеться, напевно, якось відпочити з книгою, чогось такого легенького і дійсно з нею посміятися, підняти собі настрій. Кажуть, що має бути дуже-дуже смішно. Тут наче історія про чоловіка, якогось супер там відомого, і до нього приставляють, от, власне, охоронницю, дівчину для того, щоб вона його охороняла і мала чи то прикидатися його дівчиною, ну, щось в такому роді, і там якби у них зав'язуються потім стосунки. А вже ж. І другу книжку я виграла, ну, тут я не дуже рада, чесно кажучи, «Ураганні війни». Я просто дуже-дуже мало читаю фентезі, у мене на нього дуже рідко з'являється настрій. Хоча щойно я отримала цю книжку, одразу я почала її всюди бачити. Це, звісно, якось називається цей ефект, коли ти про щось думаєш, щось тобі там попадається, умовно, ви там подумали, о боже, я всюди бачу число 13, і ви дійсно всюди його будете бачити, бо так працює ваш мозок. Я забула, як називається цей ефект. Коротше, я розумію, що я помічаю цю книжку тільки через те, що вона в мене з'явилася, бо так би я б, напевно, прогортувала ці сторіси і не звертала увагу на те, що там якась книжка, яку я і не знаю. Але я почала всюди бачити її і з хорошими прям відгуками. Тому не знаю, прям дуже-дуже навряд чи в мене з'явиться на неї настрій, особливо найближчим часом, але принаймні я спокійна з тим, що на неї хороші відгуки. В неї тут прикольне дуже оформлення, вона soft-touch на обкладинці, тут є карта, кольоровий зріз, до речі, дуже важлива річ. Ну, всередині тут, напевно, нічого такого особливого немає. І плюс є листівка від авторки. Це ж авторка Теета. Листівка з підписом для українців. Не буду вам її читати, тут англійською вам воно не треба. Потім, що вам ще показати? Купила я на спільні читання. У нас була книжка Блейка Крауча «Облудні сосни». Перша частина «Сосни», власне. І до цієї книжки я купила ще одну цього автора, зараз покажу.
Загалом про цю книжку я вже прочитала, і, напевно, якщо буду записувати прочитане, то вже там про неї детальніше розкажу свої емоції, але обговорення було дуже прикольне, і я взагалі оцінила книжку на 3,5. В мене дуже-дуже багато питань до цієї книги, хоч атмосферою вона мені сподобалася, і я навіть задумуюсь над тим, щоб прочитати другу, третю частини, бо це трилогія, бо зацікавило. Але я знаю ще, що є серіал по цій книзі, і ми з чоловіком обговорювали, що нам сподобалось по іншій книзі автора «Темна матерія», дуже прикольний серіал, то ми думали над тим, що можна подивитися серіал по цим книгам, і не знаю, чи зацікавить мене після цього книжки, бо начебто я чула, що перша книжка класна, а друга, третя трошки слабші. Для мене і ця була не суперсильна книга, тому не знаю, чи є прям сенс читати наступні частини, але прям поки мене тягне на цю історію або в серіалі, або в книгах, подивимось. І купила... О, нога заніміла. О, господі. І купила ще одну книжку цього автора «Рекурсія». Раніше вона якось називалась по-іншому. Щось там, якийсь поворот, не поворот. Не пам'ятаю, як вона називалась раніше. Але, коротше, оцю книжку я прям дуже хочу прочитати, і мені здається, на неї найкращі відгуки серед усіх книжок автора. Він взагалі пише наукову фантастику. От якщо мова йде про щось таке вигадане, то наукова фантастика – це те, що я прям люблю. Мені, от, наприклад, там «Колонія», оця частина з наукою дуже подобається. Загалом серіали я такі дуже люблю. Коротше, мені здається, що мені має дуже зайти. І тут дуже цікава тема, вона там пов'язана з синдромом хибних спогадів, що якась є чи то машина, зараз я можу, звісно, вигадати з своєї голови, але це те, що я так пам'ятаю по відгуках, що є якась чи то машина, чи що, яка може повертати в минуле, в майбутнє. Блін, я вже вигадую, чесно кажучи. Зараз прочитаю, може. Коротше, щось там люди <laughs> кудись чи то подорожують, чи то якось в спогадах там щось літають, а потім починають ці спогади собі там плутати. Ну, щось в такому роді, я, чесно кажучи, дуже зараз невпевнено кажу, але мене дуже зацікавила анотація, дуже сподобались відгуки на цю книжку. І я прям от по відчуттям мені найближчим часом чогось такого дуже хочеться, тому, можливо, найближчим часом її і буду собі планувати. Ну, найближчим це на осінь десь. Потім, мені здається, цю книжку зараз я відкладу, бо я вже заплутала, що я показувала, що я не показувала. Це Джон Ірвінг «Правила будинку Сидру». Я загалом хотіла познайомитись з цим автором і начебто чула, що з цієї книжки це знайомство почати найкраще. Бо є ще дуже класні відгуки на «Молитва за Оуена Міні», але вона начебто трошки така чи то складніша, от щось в такому роді, що краще з цієї починати. І я вже почала навіть це знайомство, прочитала 58 сторінок, але насправді тут настільки маленький шрифт. Я не знаю, вам, скоріш за все, не видно, тут важко буде зрозуміти, наскільки він маленький.
Але повірте мені на слово, він такий малюсенький, він отакусінький, просто масіпуська. Я ненавиджу це. Чесно, мене це настільки завжди зупиняє в процесі читання, тому що я не відчуваю прогресу читання, я застрію на одній сторінці, мене це дуже бісить. Історія поки не можу сказати, що динамічна, вона така трошечки повільна. Я впевнена, що тут треба вчитатися, бо тут книжка доволі велика, тут є де розкачатися, і мені от просто треба перейти у цей якийсь бар'єр, там, не знаю, після 100 сторінок, коли уже ти настільки якось проникся персонажами, що ти вже не можеш зупинитися, і там вже починається цікаво. Я поки не перейшла, напевно, цей бар'єр, трішки я відклала цю книжку, не в тому я настрої, щоб зараз продиратися через історію, хочеться взяти її на той момент, коли буде настрій поборотися, знаєте, за книжку і за сторінки прочитані. Тому відклала на потім, але ставлю собі за ціль обов'язково її прочитати і дуже хочу познайомитись з цим автором і маю величезну, чесну надію, що вона мені сподобається, бо в нього от є декілька книг, на які я чую прям дуже класні відгуки. Я сподіваюся, що ця сподобається, я буду з іншими його творами теж обов'язково знайомитися. Потім із того, що я дуже хотіла... Зараз приїде якась махіна. Роз'їздились тут на вулиці, блін. Нічого, що тут люди відео знімають. Ну давай. Ще із категорії книг, які я взяла для знайомства з автором, точніше з авторкою, це Крістін Генна. Генна, що сказала? Генна. Я просто 40 років не могла визначитись, з якої книжки краще почати знайомство. Зупинилась я на «Солов'ї». І насправді я досі не впевнена, що саме з неї я почну знайомство, бо я б хотіла купити ще якісь її книги. Я знаю, що в неї дуже такі непрості історії про складні життєві ситуації, складні долі людей, але книги такі, що, знаєте, чіпляють прям за душу, і мені не вистачає дуже таких книжок, я дуже хочу щось подібне читати. Я коли на 8 березня складала список книжок, які написали жінки, от про сильних жінок, про якісь складні жіночі долі, і туди я додала 4 книжки Крістін Генни, принаймні ті, що перекладені українською, це «Соловей», «Чотири вітри», і зараз дві інші, звісно, я не згадаю, ППП, щось там про двох сестер, як же вона, «Провулок світлячків», да? «Провулок світлячків» він називається. І ще одна якась, «Велика глушина». Ось ці чотири книжки я просто не могла визначити, з якої мені почати. Коротше, зупинилася на цій, наче я от чула от якраз в рекомендаціях, щоб з чого почати знайомство, краще з неї. І на неї начебто найбільша оцінка на Goodreads. Тому буду знайомитися. Дуже-дуже хочу, щоб мені зайшла ця авторка. Теж я прям маю таку чуйку, знаєте, <laughs> десяте, сьоме чуття, що це має бути от прям моя авторка. Будь ласочка, хай так і буде. Дуже хочу, щоб у нас з нею склались хороші стосунки.
Про мою улюблену уже авторку, якій не треба більше нічого робити, щоб мені сподобатися, бо вже це і так є. Це Ольга Дубчак. Купила її четверту книжку «Бути українською». Перше про звуки, друге про слова, третя мала бути ця, але почалась повномасштабна. Пані Ольга видала книгу про мову любові і мову ненависті. І от тепер нарешті вийшла ще одна її книжка про речення його знаки. Я дуже багато розповідала про ці книжки на каналі. У мене там одне із перших відео, яке виходило на каналі, було окремо взагалі про ці попередні книжки, які я казала. І це от прям найкращий поки нонфік, який я взагалі читала. Це найкращі книжки про українську мову, які я читала. Якщо ви ще не знайомі, обов'язково познайомтеся. Це книжка, яка допомагає дійсно виправити трошки свою мову, говорити більш правильно, помічати якісь свої помилки, виправляти їх. І загалом вона прям закохує в українську мову, тому що вона сповнена любові, ці книжки. І там дуже багато класного гумору, не дивлячись на те, що це нібито якби підручник з української мови. Коротше, обожнюю ці книжки. Купила собі одразу майже, як вийшла ця книга. І я думаю, теж взагалі на осінь, от в осені в мене є такий якийсь вайб, читати якийсь нонфік, ніби в тебе початок навчання, <laughs> початок школи, і ти от сідаєш за підручник, такий натхненний, заводиш новий чистий зошит, починаєш там гарно писати з впевненістю, що так до кінця року і буде, але, звісно, через місяць ти вже здуєшся, але оце от натхнення, треба його вловлювати. Так, і залишилось, насправді, не так багато книжок, боже, я вже запехалась. Покажу вам. Купила собі нові три книги Колін Гувер. Зізналась собі по-чесному, що ну от в мене дуже часто є настрій на якісь такі книжки. Мені подобається, наскільки легко читаються її книги. Напевно, це найшвидше моє читання загалом. Її книги я читаю от за день, за два максимум. Прям всі книжки, які я читала, я от читаю дуже-дуже швидко. Зазвичай так швидко читаються або трилери, або якісь ромкоми. І от коли мені не хочеться ні трилерів, ні ромкомів, мені хочеться читати якісь такі книжки, і поки якихось аналогів, окрім Колін Гувер, я собі не знайшла, бо тут драматичні історії, історії про кохання, про якісь взаємини. І от коли з'являється такий настрій, я собі на цей випадок взяла її книжок для того, щоб в мене були в запасі. І от буквально нещодавно в мене з'явився такий настрій, і я за 1,5 дні прочитала спогади про нього. Теж, напевно, розкажу в прочитаному. Пізніше про цю книжку взяла ще «Шкодуючи за тобою» і купила у своєї книжкової подружки, перекупила 9 листопада. В неї тут є свої замітки-закладинки, ну, точніше, вона не виділяла, просто наклеїла наліпками закладинки. Цікаво буде, які теж вона моменти виділяла. І от Залишу собі ці дві уже на інший якийсь період, коли знову захочеться чогось такого драматичного, але при цьому таке, що дуже швидко читається. І останні дві книжки вам показую, а потім я вам ще розкажу точно про аудіокнижки, які я купила. Почекайте. Останні дві книжки офлайн, які в мене є. Це книжки, які ми будемо разом з дівчатами читати в клубі. Перша книжка – це «Споріднена душа» Салі Гепфорд. Це теж буде моє знайомство з цією авторкою. В неї книжки, якась така суміш трилерів з сімейною сагою. Має бути щось в такому ключі, і начебто на цю найкращі теж відгуки. Ми вирішили з дівчатами взяти її собі у відпустку. Ми їдемо втрьох в ліс <laughs> і вирішили там почитати щось таке атмосферне, що буде швидко читатися і буде цікаво обговорити. Вибрали цю. Ще думали над свекрухою, але одна із дівчат уже читала цю книжку, тому зупинились на цій. Тут історія розповідається про пару заміжню, які живуть десь на скелі біля моря, і там на цю скелю дуже часто люди приходять прощатися з життям. І начебто чоловік з цієї пари, він допомагає людям цього не робити, він якось їх відмовляє від цього. І от трапляється ситуація, що дружина спостерігає, як якась жінка хоче там зістрибнути з цієї скелі, чоловік підходить до неї, розмовляє, і вона бачить, розуміє, що вони між собою знайомі, і начебто ця жінка все ж таки стрибає. І буде от якось і розслідування всієї цієї історії, що ж там відбулося, і при цьому якась така сімейна їхня драма, вияснення їхніх стосунків і що там між ними відбувається. І ще одна книжка, яку я взагалі думала, що вона буде у нас спільною в клубі на цей місяць, на серпень, але вибрали ми іншу книжку, її, до речі, я теж замовила, зараз про неї розкажу, але вона просто ще не встигла мені прийти. Але цю книжку ми також вирішили разом читати і обговорювати просто в чатику. Це «Шукачі мушель» Розамунди Пілчер. Теж дуже-дуже хотіла познайомитися з цією авторкою після відгуків Олесі. Прям вона дуже розхвалила цю авторку, зацікавила в її книгах. І, чесно, мені дуже страшно підступатися до такого об'єму книг. Ой, друзі, ви перегрілися, я вас чудово розумію, я вже теж на межі, але залишилось зовсім трішки. Я зупинилась на тому, що мені дуже страшно, важко завжди підступатися до таких от товстунців. Хоча, наче у РМ зазвичай дуже такий приємний великий шрифт, за що я дуже вдячна. І в компанії читати такі книжки завжди легше, тому я вписалась в цю тусовку десь після середини місяця, планую її разом читати. Я сподіваюся, якраз до кінця місяця встигнемо її прочитати, і, напевно, вона має бути дуже атмосферною для читання влітку, я так думаю, ну, тому що тут про шукачів мушель, хоча там пов'язано це з картиною, наскільки я знаю, не пам'ятаю, чи є тут прям такий літній вайб, але вона мені прям проситься на літнє читання. Сподіваюсь, вона буде дуже цікаве, таке насичене, і цікаво цю книжку буде також обговорити. А, із книжки, яка не прийшла, але про яку також розкажу, це книжка, яку ми, власне, вибрали все ж таки На спільне читання. Це «Життя після так» Тейлор Дженкінс Рід. Я взагалі дуже люблю цю авторку. Я прочитала вже 3 її книжки, і всі вони мені дуже сподобалися. Ця єдине має бути не із серії про сильних жінок, бо ці 3 попередні були із цієї серії. Вона, можливо, буде якось відрізнятися по настрою, по темам, які піднімає авторка, але в будь-якому випадку для мене вона дуже цікаво пише, тому сподіваюся, що і та книжка буде класно, цікаво читатися і, головне, обговорюватися. І також в мене з'явилось, ну, напевно, про дві книжки я вам розкажу в аудіоформаті. Перше, я купила собі напрочуд кмітливі створіння Шелбі Ван Пелт, вибачте. Я її тільки почала от слухати, і я чула відгуки, і я з ними згодна поки, що це по настрою трошки схоже на те, як пише Фредрік Бакман. Отакий якийсь легкий гумор, і при цьому така тобі трошечки і драма, і якісь і проблеми, і тут знову гумор. Коротше, дуже прикольно. Я небагато поки прослухала, але мені подобається, і я думаю, що книжка загалом має зайти. Вона розповідає про восьминога, який живе в акваріумі і який дуже розумний, він насправді розуміє все, що там люди говорять, він розуміє, хто він, де він знаходиться, і от якось від його лиця будуть здебільшого розповідатися історія, хоча уже там друга частинка почалась також про жінку, яка працює в цьому аквапарку, ой, аквапарку, як це називається, океанаріумі, про її долю, бо вона там втратила, скоріше за все, чоловіка. Ну, коротше, має бути от щось дуже, дуже в стилі Бакмана, я таке дуже люблю. І ще собі придбала «Як читати українських класиків» Ростислава Семкова. Я не знаю, чого я подумала, що буде класна ідея слухати це в аудіоформаті. <laughs> Це нонфік, і в мене є дві інші книжки цього автора, три книжки цього автора, також на інші просто теми, як читати не українських, а просто класиків, як писали класики, і про Кінга. І, ну, це не те, щоб така для слухання дуже легка література, але чомусь я вирішила, що це дуже класна ідея. І поки собі просто виписую якісь моменти, кого автора, з якої книжки там варто почати, як їх дійсно читати. Слухаю дуже дозовано, бо не дуже легке це слухання, але тим не менш купила собі, вже буду дослухувати. Це наче все, що я хотіла вам показати, розказати. Зараз підрахую, поки ви знов не перегріли, скільки тут в мене книжок. Раз, два, три, чотири, п'ять, 29 книжок. Чуть-чуть залишилось, трошечки залишилось до 30, була б гарна цифра, але з мене поки досить нових книг, досить 29 нових книжок за от останні пару місяців у мене з'явилося. Пишіть в коментарях, яку прикольну нову книгу чи цикл книжок, що вигідне ви собі купили. Діліться, розповідайте про це в коментарях. Можливо, ви взагалі собі взяли аскезу і поки не купуєте книжки. В мене таке періодично буває і дуже ненадовго зазвичай. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!